Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу». Сьогодні в нас нова аудіокнига. Це книга Григора Тютюнника «Климко». Це перший розділ цієї аудіокниги, тому підписуйтесь на канал. Приємного прослуховування. Климко. Тютюнник Григір Михайлович. Розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впала йому на босі ноги. Видно, кидався уві сні. І побачив над собою скам'яніло бузкове небо, яким воно буває лише восени на сході сонця. Без жайворіння, без легких з позолотою хмарок по обрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поли діжурчини, щоб зогрілися, й онімілою тремтячою рукою дужче розгорнув солому напроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки що зійшло, бо від скирти через стік і ще далі на стернях лежала довга тінь у сизій росі. Солодко пахло втоптаним у землю набубнявілим житом, що вже кинулося у ключечки, та сухими мишачими гніздами. Звечора миші лоскотали Климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, що є їм розвага. І Климко проганяв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки й заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів із жовтими горобцями впереміж. А то була не зграя і не химера опівнічна, то був вихор з великого кленового та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли Климко вийшов у степ за станцію і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом стала у піднебесся вище й вище, а там здрібніла, розсипалася і зникла геть з очей. Де те листя потім сіло? Чи, може, воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще була видно шлях, яким йому йти далі. І його затрусило так, що аж зуби нацокотіли від терпкого застояного холоду в усьому тілі. Нічого, подумав, пробіжуся з гори, зогріюся. У степу було тихо, блищали от сонця стерні й ковила понад шляхом, сріблилася важка, обвішана разочками роз, роси павутина. Вдалині між телеграфними стовпами й некрутими пагорбами мріли рожеві, мов спалахи багать, крейдяні гори. Десь там, біля тих гір, чув од людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами просто на землі лежала брилами сіль.
Бери, скільки здужаєш. І ще чув Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра. Мисочку чи й дві кукурудзи, відерце картоплі чи й хліба справжнього. Климко йшов босий, у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сіра, та ще в дядьковій Кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було сто літ, і нарвалася вона лише тому, що зашкарубла від давньої мазути. Не брали її ні дощі, ні сніг, ані сонце. Пахла діжурка паровозом. Уночі вона нахолоняла, а вдень аж димувала на сонці. Пахла ще дужче й пекла плечі та спину. Климко жив удвох з дядьком Кирилом, відколи осиротів. Жили вони в залізничному бараці при самісіньких коліях. І коли мимо гуркотів важкий ешелон, барак теж ніби зривався з місця. Двихтіли стіни, дрижала підлога, брящали шиби у вікнах, а барак мчав і мчав. Потім, коли ешелон даленів, гуркоючи тихіше й тихіше, барак знову зупинявся і стояв, як і раніше, і під вікнами в нього знову цвірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза Еф Де і ходив на роботу коли як, то вранці, то вдень, то посеред ночі, коли Климко вже спав. Повертався він завжди несподівано, з залізною скринькою в руці, зморений очима й усміхнений до Климка. «Як тут мій помошничок? Не боявся сам уночі?» Питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза білими молоточками, від якого на лобі лишався червоний тугий пружок, що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою, довго з хрускотом у пальцях, тручи руку об руку, хоч і сам він і Климко знали, що руки все одно не одмиються. «Ось побільшаєш, Климе, і гайда до нас до паровоз», – казав дядько. «Вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо разом на роботу, разом з роботи. А так не бачу, коли ти в мене і ростеш». Умившись, умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. «А давай лишень свої граматки, подивимося, що там у тебе з науками». Це була найбільша радість Климкова – покласти перед дядьком чепурно списані зошити, а самому заходитись поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо, покрадьки, щоб дядько не обернувся, насипати йому юшки, якої сам і наварив, гарячої та запашної.
Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередньо. «О!» – дивувався дядько, розгинаючись над столом. «А це що? Треба було написати холодно, а в тебе хохолодно». Климко на те знічено отказував. «То в мене, дя, після, після великої перерви руки дуже померзли. От воно й хохокнуло». Дядько, вдоволений, що знайшов помилку, відкладав зошити і брався до юшки. «Ай, добра ж!» – хвалив, ледь відсьорбнувши з ложки. «У, такої не всяка й кухарка зварить. Візьми ж отам у скринці гостинець». Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова, проте завжди хвилювався. А що як ні? Що як забуде? У скринці, що пахла так само, як і дідь, дядькова діжурка і картуз, і сам дядько, лежали блискучі ключі й ключики. Климко ніколи їх не чіпав, бо то були дядькові ключики від паровоза, а лише роздивлявся на них. Ще був у скринці молоток, жмутик пухкої білої нитковини, великий кухоль, щоб набирати на станціях окропу і чаювати з грудочкою цукру, та складаний ножик, різати хліб. У кухлі Климко й знаходив гостинець, пригірщ пряників срібноголовців або гроно прозорових півників на паличках, зв'язаних докупи білою ниткою, або ще щось таке. Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний, знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці, і Климко проводжав його аж до паровоза. Еф Де стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. З труби ледь-ледь курів дим, тихо сапала пара з патрубків і огортала зморені колеса. Еф Де спочивав, сяючи масними чорними боками й начищеною міддю. Біля нього і взимку було тепло. «Ти ж там хазяйнуй, Климе, а вночі спи і не бійся», – казав дядько. «Вночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі». І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою, отако, самими пальцями. Климко й не боявся ночей, тому що барак майже ніколи не спав увесь. У ньому жило багато людей. Всі вони працювали на станції, ходили на роботу і поверталися з неї хто коли. Отож у бараці хтось та не спав. До того ж стояв барак у такому веселому місці, що його з усіх боків осяювали вогні. Зі станції, з вагоноремонтних майстерень та від шахти. І він плив щоночі в тих вогнях, наче корабель у сріблясному морі.
А скільки звуків жило на станції вночі! Брязкали сталевими тарелями вагонні буфери, перегукувалися дударі-стрілочники, сюрчали у свої сюрчки й вимахували ліхтарями зчіплювачі вагонів, видзвонювали молоточками по колесах обходчики поїздів, і мов би десь угорі над станцією постійно одним голосом дзурамів шахтний вентилятор. У бараці завжди стояв дух шпал, штибу, котельної пари і полину, що ріс попід вікнами. А світло звідусіль малювало на стіні супроти Климкового ліжка великі різнобарвні квіти. Червоне – маки, синє – волошки, жовте – соняхи. Вони мінилися і тремтіли, як од вітру в степу. То були казкові, найщасливіші в Климковому житті ночі. Він отак би й виріс серед уквітчаних тих ночей, якби не настали ночі інші, ночі без вогнів. Зостались лише звуки, ті, що завжди, але в пітьмі вони спохмурніли, поглухішали і долинали, наче з глибокого провалля. У ці чорні ночі поїзди йшли частіше, швидше, ніж раніше, але від них уже не віяло сосновими дошками чи теплою пшеницею, мокрим, щойно вийнятим із шахти вугіллям чи цегляною курявичкою з відкритих вагонів. Од них віяло ліками, димом польових солдатських кухонь, гарячими на сонці уламками літаків і гармат. І одною з таких ночей не повернувся на станцію дядьків Кирилів Еф Де, хоч на нього давно вже чекала нова зміна машиністів. Климко цілу ніч проблукав тоді на станції, вслухаючись у далекі злякані гудки паровозів, але так і не почув серед них знайомого. Він був один на весь світ, гудок дядькового Еф Де, і Климко впізнав би його серед тисячі. Удосвіта на станцію приїхала дрезина рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічників, старого Кіндратовича, що їздив іще на царських паровозах, і кочегара Славка-гармоніста. Дрезину оточили з усіх боків чергові обходчики, змазчики, стрілочники, і Климко ніяк не міг пробитися крізь той натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи й похилили голови, і закричав, і застукав кулачками в погорблені спини. «Пустіть мене!» Його впізнали і розступилися. Климко побачив лише сиву дядькову чуприну з-під брезенту, вчепився за борт кузова, щоб злізти на гору, але хтось придержав його за плечі й сказав: «Зараз, синок, зараз подивишся зблизька. Знімемо і подивишся». Пряме влучення, квапливо розказував хтось. У тендер їх вугіллям побило.
Дядька ховали надвечір при відчинених навстіж дверях барака. На дворі було вітряно. По коридору шаруділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося в тихі кутки. Увіходили мовчазні зморені залізничники в промащених мазутою робах, знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу. Зітхали й потихеньку схлипували жінки, які зійшлися з усього барака, і тільки одна серед них, тітка Мотя з висілка, плакала вголос і припадала щокою до чорних, їх так і не відмили, дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті, випросувані сорочки, що пахли простим чорним милом. У головах у дядька лежали пучечки з живих і сухих квітів, чорнобривці з деповської клумби і гайстри з чиєїсь грядки, сухий деревій і ковила. Квіти дихали м'яко й ладано, а дядьків костюм новий пах Климкові вихідними днями. На кладовищі Климко вже не плакав, а лише здригався від холоду в грудях і хрипко зітхав. Червоно, підпливаючи рожевим надвечірнім мороком, заходило сонце. А вітер обтіпував з молодих топольок прижовкле листя і розкидував поміж могилами. Воно застрявало в оградках, прилипало до пам'ятників або летіло в степ, рвучи на своєму шляху тонку, ще не стужавілу по осінньому павутину. На могилу дядькові поклали його шкіряний картуз із білими молоточками. Після похорону тітка Мотя довела Климка до барака, заплакала біля порога і сказала: «Може б ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тепер тебе догляне?» Климко похитав головою і пішов у барак. Доглядати за собою, зварити їсти, прибрати в хаті, випрати одежину він умів і сам. Давно вже вмів. Климко витер холодними брудними пальцями очі і сів у своєму солом'яному кублі. На шляху в обидва боки не видно було й дощі. Тільки десь далеко за перелотом, звідки він учора прийшов, до цієї скирти чулося по вранішньому лунке гуркотіння підвід. Воно то стихало, коли підводи спускалися у вибалок, то знову гучнішало, коли вони вихоплювалися на пагорб. А невдовзі понад телеграфними стовпами замаячив довгий німецький обоз. Гладкі куцохвості коні-ломовики гекали парою.
Ковані хури з гальмами в передках стугоніли важкими колесами по вкоченій дорозі. На останній підводі, що трохи відстала від обозу, скулившись, сидів у передку солдат і, видно, куняв. Пілотка зсунулась йому на вухо, плечі обвисли, обличчя вткнулося в розстебнуту вгорі з піднятим коміром шинелю. Напроти скирти він підвів голову, сказав щось до коней, і вони зупинилися. Климко на всяк випадок глибше врився в своє кубло, а солдат незграбно сплигнув з хури, озирнувся на сонце, червоно блиснувши окулярами, і рушив до скирти. Але, ступивши кілька кроків, вернувся назад і прихопив карабін. Він ішов помалу, як гайворон. Климко добре бачив крізь солому не голе, не зморшкувате обличчя, товсту обвислу нижню губу і високо підняте плече з карабіном на ременяці. Він був уже підтоптаний, цей солдат, і, певно, йшов до скирти, щоб набрати соломи під своє утле тіло. Климко зрозумів це, коли дядько приставив до скирти карабін і спробував смикати солому, щось бурмочучи. Потім побачив купку вже насмиканою Климкове кубло і пішов до неї. Климко завмер, не знаючи, що йому робити. Схопитися, крикнути, ворухнутися. І коли солдат заніс твердий чорний черевик, щоб скинути зрошений верхняк з Климкового схову, він уже нічого не думаючи і нічого не бачачи перед собою, крім блискучої підкови на підборі, схопився на коліна. Брудний, нестрижений в остюках, солдат на мить закляк з піднятою ногою, потім тоненько вискнув і отплигнув убік. Він ухопив карабін і наставив його далеко перед себе на Климка. Климко ніби німо дивився в маленьку чорну дучку карабінного дула. Воно тремтіло, націлене йому в перенісся. Потім розсіпив кулачки й показав солдатові худі сині долоні. «Не бійтеся, дядьку», – сказав, затинаючись від холоду. «Бачте, в мене ж нічого в руках немає». Той поволячому сапнув носом і голосно зітхнув, проте карабіна не опустив. «Немає», – кажу. Климко ще раз показав долоні і навіть розчепірив. «Воу!» – сказав солдат, звівши над окулярами рідкі моршаві брови, і засміявся. Спершу дрібненько по-баб'ячому, потім зареготав так лунко, що сині птиці ракші знялися зі стовпів над шляхом і перелетіли далі. А Климко дивився з навколішок у роззявлений його рот з підковою прокурених зубів. Угорі і теж пробував сміятися, але входила гикавка.
Заспокоївшись остаточно, солдат протер пальцем очі під скельцями окулярів і спитав: «Кто ты есть?» Климко мовчав, здивувавшись ненімецькій вимові солдата. Тоді солдат затис карабін між коліньми і, загинаючи пальці на звільненій руці, став перелічувати. Е, Іван, Олександр, Петер. Ні, сказав Климко. Мене звати Клим. Оу! Клім Ворошилов, реготнув солдат. Клім! Розумем. Тут есть твой дом? Е, ні, похитав головою Климко. Я тут тільки но, ночував, тому дому в мене ніде нема. Так, так, сказав солдат і заджеркотів щось швидко-швидко. Він говорив довго, тицькав у Климка пальцем, як наганом, пуф, пуфі, і кілька разів повторив слово «партизан». Аж тоді Климко зрозумів, що цей солдат, який, очевидно, був чехом, боїться якихось партизанів і мало не застрелив його, Климка, зненацька. «Я йду по, по сіль, отуди», – Климко показав на білі гори. «Мені треба солі», і потрусив собі з пучки на долоню. «Солі! А, соль! Розумем, розумем. Хл- хлеб солі». Він оглянув Климкові ноги, обсипані курятами, брудні й побрякові от холоду, велів зачекати і пішов на шлях до хури. Сонце підбилося по той бік скирти, тінь від неї покоротшала і потеплішала. Гори над степом удалині стояли білі, мов пухнасті на погоду хмари. Чех повернувся вже без карабіна, тримаючи в руках і пакунок з вицвілої плащ палатки в рудих та зелених плямах, і подав його Климкові. Затим набрав оберемок соломи і ще раз оглянувся на Климка, похитав головою «Война, война, плохо!» І пішов до коней, згорблений у важких не про старечу ногу ботинках. Підвода рушила шляхом навздогін за обозом, що був уже далеко і незабаром скотилася у виярок. Климко розгорнув пакунок. В ньому лежала пачка сухих, вони торохтіли, зеленкуватих галет у прозорому лопотючому папері і кругла чорна коробочка солі, може, зо жменю. Климко розірвав папір, дістав одну галету, надкусив і почав швидко жувати. В роті зробилося терпко й холодно.
Під ложечкою млосно зассав голод. Климко понюхав галету і враз перестав жувати. Вона пахла м'ятно й ладано, як сухі квіти в головах у дядька Кирила. Голод враз улігся, зник від нього, лишилася тільки тула різь у животі. Климко підвівся, прикидав галети соломою і швидко з плащ-палаткою та сіллю під пахвою пішов до шляху, сколюючи ноги холодною од роси стернею. Він одійшов був, був уже далеченько, потім підбігцем вернувся до скирти, одрив у соломі галети і загорнув у плащ-палатку. Мо за них солі дадуть або ще чогось, подумав. Він перетнув шлях, що ледь підвідлуняв даленіючим обозом, і пішов путівцем просто на Білі гори. Це був перший розділ книги Григора Тютюнника «Климко». Ставте лайк, підписуйтесь на канал «Слухаємо книгу», щоб не пропускати нові розділи цієї аудіокниги. Ну що ж, це був канал «Слухаємо книгу». До зустрічі!